Гроші повертаються в банківську систему. За даними НБУ, обсяг депозитів у жовтні зріс на 5 мільярдів гривень за рахунок юридичних осіб, а от фізособи нести свої кревні не поспішають. Вони шукають альтернативні інструменти інвестицій.
Українці не проти додатково заробити. Один із найпопулярніших способів – ринок Форекс. Цьому кілька причин. Головна – доступність. Учасник сам обирає графік роботи. Біржа працює цілодобово. Жодних профільних знань і ліцензій, вікових обмежень та особливого стартового капіталу. Ще швидкість укладання угод. Головна аналітика – інформація про курси валют у вільному доступі.
Почему торговать на Форексе легко? Потому что, во-первых, регистрация на сайте бесплатна, то есть вы заходите на сайт компании, проходите быстрый, короткий, бесплатный процесс регистрации, опять-таки бесплатно качаете торговую платформу и начинаете торговать.
Достатньо внести лише $100 на свій рахунок, а вже потім примножувати кошти, зважаючи на поради аналітиків, кажуть у компанії Forex MMCs Group. Робота не сезонна, адже курси валют постійно змінюються.
Насправді коливання на 2-3% щоденні на світовому ринку Форекс, на світовому валютному ринку, зокрема в парі євро-долар, найбільш популярній парі, є абсолютно природнім. Тому, власне, дійсно українцям можна звернути увагу на цей ринок.
Отримати безкоштовну пораду, як правильно інвестувати, можна у консультаційному центрі Forex MMCs Group, який розташований у Києві.